Бажаю всім доброго дня, друзі! Героєм моєї розповіді сьогодні є видатна історична постать, гетьман України Ivan Mazepa. Ivan Mazepa був обраний гетьманом України у 1687 році і був при владі довше за всіх українських гетьманів понад 20 років. Ivan Mazepa – це образ, це історія, це легенда. За спогадами, він був дуже струнким і привабливим чоловіком, який вмів заворожувати людей. Ivan Mazepa мав великий вплив на царя Петра І. Він дружив з ним, співпрацював, і цар гетьману дуже довіряв. Але пізніше Мазепа виступив проти царя Петра І, намагаючись вирвати з його рук незалежність України. Все це спричинило полеміку у суспільстві. Ким же насправді був Ivan Mazepa? Антигероєм чи героєм, зрадником або націоналістом? Але і вороги, і прихильники гетьмана Івана Мазепи одностайні в одному. Він подобався жінкам і мав славу великого підкорювача сердець. Молодий шляхтич Ivan Mazepa вчився при дворі польського короля Яна Казимира. Він був дуже здібним юнаком, знав декілька мов. В молодості Ivan Mazepa спокусив молоду дружину одного вельможного аристократа, польського пана на прізвище Фальбовський. Цього графа знала ледь не вся вельможна Волинь і заздрила не лише його статкам, а й тому, що в нього була дуже гарна молода дружина. Її ім'я історія не зберегла, але кохання до цієї паночки ледь не коштувало Івану Мазепі репутації. Коли відкрилася правда, старий граф наказав своїм слугам роздягнути Мазепу догола, посадити на коня і прив'язати обличчям до хвоста і декілька разів вистрелити біля вуха коня. Звичайно, коня понесло, він щодуху помчав по чагарниках. У костюмі Адама Мазепа проїхав не одне волинське село, поки добрі люди не зжалилися над ним і не зняли ледь живого Івана Мазепу з коня. Згодом цей епізод знайшов відображення у художніх творах, в історії Карла XII Вольтера, в поемі Байрона Мазепа, в одноіменній поемі Гюго. Мазепа був офіційно одружений. Офіційною дружиною Івана Мазепи була вдова, жінка значно старша за Івана Мазепу, в якої вже було двоє дітей від першого шлюбу. Ivan Mazepa з шаною відносився до дружини, всиновив її дітей, але для волелюбного молодого чоловіка, який мав найвродливіших жінок, шлюб з Ганною швидше був розрахунком, ніж великим коханням. Під час шлюбу Івана Мазепи з Ганною його кар'єра швидко пішла вгору, він став заможним таким багатим поміщиком. Тесть познайомив і ввів його в коло тодішнього гетьмана Петра Дорошенко, і поступово Ivan Mazepa став завойовувати авторитет козаків. Дружина все ж таки народила Івану Мазепі спільного сина, але він помер немовлят, і тому Мазепа так і залишився без рідних по крові нащадків. Натомість найбільше, найщиріше взаємне кохання чекало Івана Мазепу попереду. Дізнавшись про плани Петра І ліквідувати гетьманство і остаточно поставити Україну на коліна, він перейшов на бік шведського короля Карла XII. І саме під час оцих історичних подій він палко закохується у дочку Василя Кочубея, генерального судді війська Запорозького Мотрю. Все це детально описано в романі Богдана Лепкого і у відомій поемі Олександра Пушкіна, Полтава. Проте батьки Мотрі не дали згоду на шлюб Мотрі з Мазепою. Дівчина була значно молодша за гетьмана, їй і на той час було усього 16 років, гетьману вже 65, і до того ж вона була його хрещеницею, він тримав її, немовлям, у церкві. Але, ви знаєте, вони жодного дня не жили разом. Одного разу Мотря приїхала до Івана Мазепи, але він відіслав її назад до батьків, сказавши, що якщо ти залишишся, ми будемо жити з тобою як подружжя. Заможня людина, наділена владою, повноваженнями, володар тисяч земельних угідь, соратник європейських монархів, він любив Мотрю до останніх днів, писав їй палкі листи, надсилав подарунки. Вони були з Мотрією до того ж і однодумцями, вона була дуже освіченою дівчиною і також, як і Мазепа, мріяла про незалежну Україну. Кочубей затаїв лють на гетьмана Івана Мазепу, писав на нього доноси, але його не послухали і в результаті знищили, стратили. Однак для Мотрі роман до Мазепи також став фатальним. Врешті-решт вона вийшла замуж, але їх було вислано з чоловіком до Сибіру. Мазепі не вдалося політично переграти Петра І, вигравши влітку 1709 року Полтавську битву. Петро І дуже жорстоко помстився Івану Мазепі. Гетьманську столицю, Батурин, російські війська стерли з лиця землі і вбили більше тисячі українців. Москалі вирізали всіх від старця до немовляти. Отака історія. Вивчайте правдиву історію, цінуйте рідне, читайте українське. Дякую, що слухаєте. Слава Україні!